Я питала про те, що ця моделька як будто малого Соніка.
Ні. О, Руж, давай покатаємось.
О, Руж. О!
Не.
Що вона робить?
Искательница.
О!
А, искусительница, шо?
That piece of junk robot is no match for my charms. Press
Що?
О, no match for my charm.
the button if you want me.
Those enemies with shields have a formidable defense. Call on Rouge to help you out by distracting enemies.
You leave this to me.
<laughs> Що?
Що?
Their attention, it's time to...
Що за фігня? Ви що? Кого ви з Руж зробили? Ви?
Вона очаровує роботів.
Those enemies with shields have a formidable defense.
Ізверги!
І поки вона очаровує роботів, я їх вбиваю.
Call on Rouge to help you out by distracting enemies.
Яке?
Their attention, it's time to do
Sonic.
Яке діло роботам до неї? Вона не робот.
Рушить очаровательниця.
<laughs>
Leave this to me.
Якого чорта?
Очаровуй Руж.
Що це за хрень?
Да, роботи хочуть сексу з тобою. А скажи, що не так.
Це ужас! Що це таке? Що ви зробили з Руж?
Here goes.
Капець, я в шоці, Олег. Я тупо в шоці.
Sonic.
Я тупо в шоці.
Here goes.
А ти що думала?
Я думала, що Руж не секс-об'єкт.
Leave this to me.
Як... Вона завжди була, якби,
Да, але про це ніхто не казав в відкриту.
фан-сервісом. Я кажу. Куда?
Ой. А тут прям реально з неї якусь цю зробили.
Here goes.
Ау! Куда ти пуляєш?
Sonic. Here goes.
Here goes.
Ти як будто в ту ігру граєш, там, де треба цей
Да, хто не знає, я
Leave this to me.
бізнес розвиваєш.
розвивав бізнес. Ай.
Here goes.
Типа є така гра, хто не грав HuniePop, є HunieCam.
Leave this to me.
Там, типу, ти розвиваєш свій бізнес з дівчатами. Ясно.
Sonic.
Ага. Йокали мене, скільки вас тут, якісь зомбі, бляха.
Leave this to me.
Sonic.
Не.
Leave this to me.
<laughs> Leave this to me.
Все, вже можна пригати?
Я не знаю, давай попробуємо.
А.
Ясно.
Here goes.
Що?
І вмер.
You leave this to me.
То про ту гру, коротше, треба розбивати бізнес з дівахами, яких ти, коротше.
Ну, типа ескорт.
Да.
Ну, в основному.
Там відео в основному, типу, знімаєш.
Ну, типа, як Chaturbate, всяка оця от
Або фотки. Ну,
Leave this to me.
штука з цими
по суті, там нічого особо не показується, да, ну просто в тебе
вебкам-моделями.
Sonic.
там дівахи є, і коли вони щось роблять, вони відповідають от реально так само, як Руж. Типа ти їх типа, посилаєш там в магазин, і вона так само, бляха, говорить, таким цим голосом.
Here goes. Leave this to me.
Leave this to me.
Sonic.
<laughs> Ага, який ужас.
Ага, є таке.
Leave this to me. Sonic.
<laughs> Як сковородкою вдарило.
Ну да, ти об них як сковородкою б'єшся.
Here goes. Leave this to me.
Ну, це, звісно, дичь.
Sonic.
Це ужасно. Я не согласна.
<laughs> А я не согласен, щоб вообще Sega создали оці от додаткові рівні, які ні на що не влияють.
Які?
Ну, раніше такого не було.
А, оці, що ти проходиш для того, щоб зібрати ключі і тупо дофіга левих?
Ой, я случайно. Моєму організму, видно, не хватило іскусительниці Руж.
That piece. Press the button.
Жахи.
Да, таке є. Ну, типа, цих рівнів я не пам'ятаю насправді, чи були вони.
Дуже багато, да?
Почекай, а де ключик?
А цей закритий якийсь.
Я без ключика не бачу.
Тут далі пройде.
А, там може бути, да.
Оу.
Алло! Я, видно, задалеко вже сів, то не хотіло воно.
Щось аптече не побачив того ключика. Так, ну тут все понятно.
Може, то був один із тих рівнів, які тобі не треба було проходити.
Я не знаю. Ти. А, вот.
А, ні, вже.
Так, один є. О, тут скрім є.
О, скрім, давай скрім.
Скрім.
<laughs>
Скрім виручалочка.
Виручалочка літає?
Видно, да.
I'll help you with the rings, Mr. Sonic. Press the button if you need me.
Press the button if you need me.
Call on Cream to throw rings to you.
А що вона робить?
What the hell?
Take good care of them.
Що з Чао?
Я не знаю, вони щось розхуярюють, напевно, все.
Ну, нажав я. І що це дало? А, вони дають мені кільця.
Тобі жизні дають, да, типа?
The boost gauge can also only be filled using rings.
Десь врізався і одна чела відлітає.
When the boost gauge is empty, call on Cream to throw rings to you.
Ні, типа. У мене ограничена кількість кілець. Це самі Чао.
Ну, я про то і кажу. Десь врізався і чел відлітає.
Та не десь врізався. Коли я нажав, воно відлетіло.
Да?
Да.
А я думала, якщо в ці бомби врізаєшся.
Ні. Правда, це роздражає <laughs> трошки.
Мішають.
Да.
У, тут пожорстче зробили, ніж то предыдущее.
Так.
А!
А пофіг на все, головне пройти.
Мінус 5, це скільки вообще?
Ай! Клас. Мінус кільце. А ну, помагайте. Спасибо.
Ага! В смислі? Ти відлетів одного.
Да, я забрав кільце. <laughs> Це супер. Я же чуть не пропав. Будь здорово.
Ой.
Yes! Я в клумбе. Yes.
У!
Вот так просто. Та й все.
Отак і проходимо. <laughs> Треба все нажати?
У. Коротше, це той самий рівень, тільки складніше його зробили.
Ну і коротше.
Ну да, трохи. О, а, нормально.
Нормально це буде, коли S буде.
С.
А то й срак.
А то есть срака.
Зараз дехто получить. Так. Тут є. Так. Почекай, а що помагала нам там Крім, якщо це від... Не той персонаж трошечки.
Ну, так же само, як Руж була там, з тої сторони. Там, де був Еспіо.
А тут Еспіо.
Просто вони розкидані, де хочеш.
Еспіо мастер камуфляжу.
Оу. О, ти тут будеш цим?
Використовуйте прожектори, щоб знайти і атакувати Еспіо.
Смислі? <laughs> Смислі? Ти будеш Еспіо?
Think you can find me?
Ва, який в нього голос!
Camouflage!
Так само, як Шедоу, офігенно.
Spotlight on Espio while he's invisible to reveal his location. Focus your attacks on Espio while you can see him.
How dare you? Vanish! How dare you?
How dare you?
Фініш, how dare you!
Так, а як його?
Я не можу пригнути, що за фігня?
Гу-гу-гу.
Ну, типа, я його вдарив, можемо йти далі.
Сюрікен.
How dare you?
How dare you?
<laughs> Смішно, конечно.
Camouflage!
Да, забавно.
Camouflage. Па.
Ага, я понял.
Тобі той треба.
Ага.
You got me.
You got me. Мутузіо. <laughs>
Поняла? Без цього я тупо не можу його вдарити. Обязательно треба ті прожектори, даже при тому, що я його бачу.
Ну, понятне діло. Ого, що це було? Вилетів в вікно.
Я щось теж ніфіга не поняв.
Camouflage!
А!
I must focus.
Ну. Обережно. А. Окей.
Ninja Arts. Camouflage.
Ninja Art. Камуфляж.
<laughs> Не смішно, скажу тобі чесно.
Ага, я понял.
І що?
Тепер він
You got me.
Да, то де він?
зверху він.
А.
Must focus.
Ну, все є. Є.
Ninja Arts. Camouflage.
Блін, реально класно цей голос звучить, я не можу.
Є.
Ninja Arts.
Ні, ну я знаю, у нього
О.
зі своїми зв'яздами.
How dare you?
How dare.
<laughs> How dare you? Так.
А?
Ну срака. Ну і срака. Є.
Оу.
Ninja Arts. Camouflage.
Камуфляж.
Vanish.
А!
Алло.
Алло.
Vanish.
А, ти маєш його вдарити, бо він пропадає.
Та я знаю.
Ондо він, ондо він. В углу. Він пропав.
Якби, понімаєш, що ці от платформи ще пропадають постійно. І чого я не зміг взяти це кільце?
Vanish. You got me.
Нарешті.
Ух, блін, це капець. Блядь, це ж перед кільцем вообще. А!
Тупо прям перед кінцем.
Ну, я так поняв, що у кожного, типу, знаєш, один із цих левелів, він особливий. З тим самим персонажем.
Персонажем. Ну да. Для того ти їх типа і відкриваєш, щоб ці рівні можна було пройти.
Назад, не туди.
<laughs> А це що за виход був?
Так, boss fight. Ну, це прошлый boss fight.
А. Ну, музон, конечно.
Ага.
Ще два? Чи що?
І хто цікаво? Цього разу. Блін, тільки не це.
Що, якийсь... Ого! Йо! Блін, він ще Perfect Chaos. Боже, дивись, як його зробили, він взагалі тут жорсткий. Він як...
Тут він виглядає тупо як в трейлері від гри.
Ні, він тут жорстче виглядає.
Ні, він в трейлері від гри так же само виглядав.
Use the platforms to close in on Perfect Chaos.
Не так само, як в самій грі, а в трейлері.
There's nothing you can do from this
Понимаєш?
А.
А, ні, не тони. Не тут, не тони, не тони.
Ну, здалека він виглядає, да, типа такий, як з води. А приближенно він виглядає більше як якийсь дракон.
Now, Sonic, boost and charge into him to attack.
Та нема у мене. А, все одно попав.
У!
I can do. Клас, він вовремя дуже цей пригнув. Гу-гу.
Махай, махай, махай! У!
Так. Є зберігалка.
Угу. Тут ще фіг пойми, куди бігти.
Та я знаю. Ну.
У!
Use the springs to close in and use your homing attack.
Мотусь! Ю!
Є.
Крики. <laughs> Крики вижив.
Так, і ще раз. Як по класці.
Добігаємо.
До берега.
Супер! У мене під кінцем закінчився буст.
Так. <laughs>
Все одно змогли.
Друга форма.
Да. Як той же слухай музикою. Як було в Sonic Adventure. Тобто так же само та музика була, і ця в другій формі.
Ну, ви просто повторили цей boss fight, тільки зробили модельку другу. І все трошки поміняли. А, ні!
Клас.
Вау! Це ми що, ще на першому чи вже ні? <laughs> Не.
Як в оригіналі, слухай.
Що, з самого начала?
Да.
Жах! Але ж там була сохранялка.
А, слухай.
Я ж кажу.
То ця сохранялка прямо на.
Перед першою було. Ой, перед последньою.
Да, тільки в оригіналі ти не починаєш з того же місця, де закінчив. Не було ніяких сохранялок.
Чисто заново.
Чисто заново, да.
У. У.
Но в будь-якому випадку виглядає кльово.
Ага.
Я нажимаю, чого?
Є!
Це із-за того, що я задалеко, чи що?
Ау! Да. Може бути.
То ну і все.
Скінчились ускорення?
Да, я ж казав, у мене ускорення на самому кінці скінчилось. І я думав, що ускорення треба буде, щоб отак от іти піднятись.
Піднятись.
А оказується, ні, він сам піднімається. Фу, не як в оригіналі.
<laughs> Мені не нравиться ця моделька. В оригіналі була чотче якось так, крутіше.
Ну, вона більш водяною виглядала, але.
Да, це вже якийсь дракон.
Бо по факту це і зобразили дракона.
Але він має бути з води повністю, а не вода всередині, а снаружи якийсь червь, я не знаю.
Ні, ну мені кажеться, що він так і має виглядати. Він класно виглядає.
Ні, я не спорю, він класно виглядає, але якось непонятно.
Слимак!
<laughs> Що? А я думала, нам теж три рази треба до медузи.
Я теж думав.
<laughs> Бі. <laughs> Окей.
You've brought back so much of the world.
Ти стільки місць повернув життя.
До життя.
До життя.
У.
You're doing great, Sonic.
Молодець, Сонік.
You mean you're doing great, Sonics?
Ти хотів сказати молодець Соніки, да?
Right. I may never get used to that.
А, так, ніколи не звикну до цього.
Ніколи не У.
Збережись.
Просто бережись. Watch out. Ой, ой. А! Не зміг скапати.
Whoa, did that emerald just scare off the monster?
Да. Ого, він злякався ізумруда?
The Chaos Emerald's powers are miraculous, but we sure could use a miracle.
Сили ізумрудів хаоса чудові.
We need that emerald!
А, нам потрібні ці ізумруди.
Sonic, your speed has been able to restore our friends.
Сонік, твоєї швидкості хватило, щоб повернути наших друзів.
I bet it can restore the Chaos Emerald to full power, too!
Думаю, ти зможеш підзарядити ці ізумруди теж.
And I bet you double we're going to need all 7 emeralds.
Що ж, нам потрібні всі 7 ізумрудів.
Він ще сказав тільки про один
You're on.
Ні слова більше.
ізумруд.
You guys have your work cut out for you.
Прийдеться постаратися, друзі.
An adventure's no fun if it's too easy.
А, да. Якщо, в общем, занадто легка пригода, вона не буде цікавою.
Пригода не цікава, якщо занадто проста.
Да.
Типа того.
Нова область.
Коротше, вони казали іменно про цей конкретний ізумруд, щоб його треба підзарядити.
Да.
А потім вже в кінці казали, що треба всі сім ізумрудів зібрати.